Доброго дня! Сьогодні 22 червня 2012 року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital, щоденним оглядом ринку. Вчора торгова сесія на українській біржі завершилася нульовою динамікою по індексу УБ. Незважаючи на це, варто відмітити певне оживлення в акціях Укрсоцбанку, які піднялися на 2%. Лідером зниження серед голубих фішок були бумаги Райффайзенбанк Авалю, падіння по яким склало 0,9%. Зовнішні ринки виявилися під тиском продавців. В США індекс S&P 500 втратив 2,2%, закрившись на відмітці у 1325 пунктів. Дане падіння на Уолл-стріт виявилося найбільшим за останні 3 тижні. Трейдерів насторожило глобальне зниження темпів промислового виробництва, що буде мати безпосередній вплив на корпоративні показники. Додатковим спусковим механізмом для гри на пониження послугувала рекомендація інвестбанку Goldman Sachs відкрити короткі позиції по індексу S&P 500 з цільовим рівнем у 1285 пунктів. Сьогодні європейські площадки відкрились падінням, російські і фондові індекси також стрімко йдуть вниз, що створює негативний зовнішній фон для українського ринку. Як результат, станом на 11:00 індекс української біржі втратив 2,3%. Я бажаю усім успішного трейдингу. До понеділка!